Ось я вже тут біля садочка. Дощ помив коробочки. Насипала трошки корму, кашки, водички. Е, Котики, може, й вони в підвалі вже, бо вже мокро, сиро. Но в підвал я ще не хочу ставити. Е, Я всю зиму ставила в підвал, коли вже мороз замерзає, тоді я там ставлю, поки хай не кричать. Е, Бо тут же ще сіренька приходила, якої теж не стало літом. Кошечка, то вона їла під балконом, а ті їли внутрі, в дирку ставила. Там така на трубі, як поличка, доска стоїть, я їм туди ставила. І вони випригували і їли. І сюди й чорна лапка прибігає теж, і водички попити, і поїсти. А я йду далі, я сама, бо дід ще на роботі, дожену. А коли він мене дожене, то це неясно. Нема поки дощу, перестав. Щось він сьогодні кілька разів спускається, перестає, то я хочу встигнути всіх погодувати.